Всім привіт! І ми продовжуємо пробувати гострі соуси на каналі Hot Sauce in U A. І сьогодні у мене по-справжньому особливий день. Сьогодні я буду знайомитись з соусом Extra Mean Green, соус компанії puckerbutt Pepper Company, власник цієї компанії той самий Ед Карі, людина, що раніше вивела перець Carolina Reaper, який був дуже довгий час найгострішим перцем у світі. А як знаєте зараз, найгостріший у світі перець Pepper X. І цей перець так само належить Еду Карі. І ця зелена сальса Extra Mean Green, кажуть, що вона повністю відповідає своїй назві. І робить її екстремально гострою якраз Pepper X, який є у складі цього соусу. У складі цього соусу всього чотири інгредієнти: мікс зелених перців, оцет, чесник і цибуля. Варто відзначити, що хоч перці в складі цього соусу і зелені, вони вже встигли набрати опік, капсаїцин є в їх стіночках, є в насінні, тобто цей соус на екстрахотах і він має опік. Взагалі це класичний рецепт Еда Карі. Раніше соус мав назву Mean Green, і це був один з його класичних перших рецептів, і цей соус відзначався неймовірним смаком. Проте, так як чиліхеди завжди хочуть погостріше, був запит на щось, ну, серйозніше, Еду довелось зробити якраз цю версію з Pepper X. І саме цей соус Extra Mean Green приймав участь у сімнадцятому сезоні шоу Hot Ones, де він зайняв дев'яте місце. Для зеленої сальси це прям щось неймовірне. Зараз у нас це не єдиний соус з перцем Pepper X у складі, тому ви можете пробувати починати їх. А для мене це стане відправною точкою, де я нарешті познайомлюсь з ароматом і смаком цього перцю. Починаємо з аромату. Ну, соус має класичний аромат для зеленої сальси. Він дуже свіжий. Я думав, буде більше оцту в ароматі. Він тут, насправді, ну, дуже класно підкреслює кислинкою, але не, не займає перше місце. Відчувається е, аромат перців, відчувається також цибуля, чесник, проте, ну, я не відчуваю, принаймні, небезпеки якоїсь від цього соусу. Дуже класний перцевий аромат. Баланс, от е, дивно, що в цьому соусі немає спецій. Мені здавалося, він буде більш пласким якимось, але ні, він прям повний, є багатошаровість аромату. Соус перебитий прямо на пюрешку. Ми можемо бачити, тут є шматочки і часнику, і цибулі. Ну і, в принципі, він пюр, просто прям пюрований. Його перебили блендером на таку класну консистенцію. Він не буде стікати з ваших продуктів. І, ну, ви зможете додавати його, як і всі зелені соуси, як сальсу, до всього. Ваше здоров'я, cheers!
Перші секу-, перші секунди відчувається смак, смак перцю, його дуже багато тут. І коли їси зелену сальсу, соуси зелені, в принципі, відчуваєш багато свіжості, легкий опік, тут він відрізняється. Дуже колосальна різниця, прям вона неймовірно сильна, дуже багато смаку перцю, він прям е, закриває всі ваші рецептори, у вас рот ними переповнений, у вас одразу починається виток слини. Дуже багато слини, е, багато цибулі, часнику. І, мабуть, саме вони дозволяють вам відчувати смак перші секунди, тому що рецептори одразу не забиваються перцем, але от вже пройшов якийсь час, все пече. Пече язик, куди потрапив соус перші секунди. Зараз капсаїцин зі слиною проходить далі і починає горіти вже корінь язика і опускається в горло. Опік просто неймовірний. Чесно кажучи, коли береш пляшку такого соусу, бачиш, що він зелений, по класиці якось в голові, з усім попереднім досвідом виникає відчуття, що буде, ну, смачно, свіжо, але ти не віриш, що буде гостро. Цей соус дуже гострий. На шоу Hot Ones його опік заявлений як сімсот дві тисячі. Говорити важко, повітря починає обпікати просто. І цей шоу, цей соус йшов на дев'ятому місці в шоу. Тобто це не маркетинговий хід, соус дійсно е, займає дев'яте місце, тому що має потужний опік. Фух, при всьому цьому цей соус смачний. Насправді, от здавалось вже, що соус відпускає, але знову накатує нова хвиля. Ще більше соус опустився в горло. Цей соус можна використовувати як будь-яку зелену сальсу. Дуже сильний опік. Зараз опускається в горло, прям стискає його. Ранкова яєшня, шакшука, овочі на грилі, сири. Всюди можна використовувати цей соус. До речі, азійська, паназійська кухня, все, що пов'язано з рисом, пасти, до речі, можна використовувати цей соус. Він... Але якщо ви готові до опіку. Цей соус, насправді, для тих, хто любить смак сальси, проте, можливо, йому завжди не вистачало опіку в сальсі. Для мене це соус, який по смаку займає, ну, досить високу позицію. Це між дев'яткою і дев'ять з половиною. Для людей, які не готові до екстремально гострих соусів, може бути оцінка нижче, тому що вони просто не встигнуть відчути смак його. Але у соусі величезна кількість а, цибулі і часнику, І перші секунди саме вони атакують ваш язик, і тому ви встигаєте відчувати смак, тому що вони вже навантажили ваші рецептори. А от після цього основна атака йде від капсаїцину цього в персі, який є в цьому соусі. І далі вже вас буде наганяти опіком. Проте от вже зараз пройшло хвилин п'ять-шість, рецептори вже попускає, повертається смак, повертається легкість. Зараз по тілу пішло тепло, ейфорія така, і зараз неймовірне відчуття, от хочеться їсти. Повний рот слини і апетит піднявся. Соус по смаку, саме перець, відрізняється. Він має квітковий присмак. Смаку, ой, в ароматі не відчувається так його, але по смаку він дуже тропічний. Я чув такі чутки про те, що Pepper X має жахливий смак. Не погоджуюсь, перець дуже смачний. У нього класний аромат, у нього класний смак. От зараз після смаку роті квітковий, тропічний, причому в соусі немає нічого, ані солі, ані цукру. У соусу є оця якась тропічна післясмакова посмакова солодкість. Як я і казав, у мене повний рот слини, і от апетит неймовірний. Хочеться перевірити, як буде зараз пасувати цей соус до кабачку, до м'яса. І я вже встиг випити пиво. Думав, що почне попускати, але опік насправді дуже підкрадний від цього перцю. Він накатує знову і знову. Пробуємо. Зараз я накапаю на тарілку. І просто так. Ну, от якраз овочі класно поєднуються, він просто додає свіжості, додає трошки кислотності. З їжею опік так сильно одразу не відчувається, але от знову він йде затримкою. Це якраз перевага натуральних соусів. Я не очікував, що соус буде настільки смачний, не очікував, що він буде настільки гострий. Знову накатую зараз від їжі з соусом опік. Він класний, його можна смакувати. Можна додавати потрошку, він буде додавати опік, але при всьому цьому ви якраз можете відчути смак цього перцю. Він перевершує всі очікування. Ну, от у мене сьогодні закрите найбільше бажання спробувати найгостріший у світі перець. Я би хотів його спробувати в свіжому вигляді, проте познайомитись отак з зеленого соусу, я думаю, що це найкращий старт. Ми будемо далі рухатись по інших соусах від puckerbutt Pepper Company. Перевіримо, що там. Ще раз, по смаку. Це для мене, от я спробував зараз з їжею, це точно дев'ять з половиною, тому що він універсальний. Він підійшов як до м'яса, так і до овочів. Я думаю, що спробувати з яєчнею для мене це буде прям найкращий варіант, так як я люблю її дуже. Класний опік, класний смак. Ну, опік на рівні дев'ять. Мабуть, вище, вище він і не піде вже. З їжею він навіть комфортніше, з їжею на вісім-сім. От зараз я можу говорити, немає такого вже е, В горлі він не стискає вже так, адаптувались рецептори. Тож пробуйте гострі соуси, шукайте смачні, знаходьте своє. Побачимось з вами в наступних відео.